Вітаю, любий друже! Ти на каналі Німецький Шлях. І в сьогоднішньому нашому відосику ми поговоримо про дві прості речі, без яких не може або може, але не дуже комфортно жити сучасна людина. Перше – це мобільний зв'язок, друге – це покупки в інтернеті в Німеччині, при умові, що у нас нема карти, з якою ми можемо розрахуватися в інтернеті, та при умові, що нам не хочеться або нема змоги їхати в якесь велике місто, де є оператор зв'язку, щоб там собі оформити сім-карту. Тобто, як в Німеччині отримати німецький номер та купувати в інтернеті, при цьому не маючи банківської картки, з якою можна розрахуватись в інтернеті, та не йдучи до офісу якогось оператора, щоб собі оформити мобілку. Ну і тепер про це все докладніше. Отже, поїхали! Почнемо з найпершого, з мобільного зв'язку в Німеччині. Насправді він не дуже тут потрібен, тому що можна користуватися без проблем українським. Наприклад, у нас у всієї сім'ї Київстар і взагалі ніяких проблем, і інтернет, і зв'язок, і дзвінки на будь-які направлення, все це є. Але для деяких речей в Німеччині все ж таки саме треба німецький номер телефону. Наприклад, для тієї самої купівлі чогось в інтернеті, тому що деякі інтернет-магазини від тебе будуть вимагати саме німецький номер телефону. І як це зробити, якщо не йти до якогось Водафону чи Телекому, щоб оформити в них сім-карту? Тому що тут сім-карту, та як у нас, просто придбати, втикнути і користуватися не можна. Необхідна обов'язкова верифікація. Найпростіший спосіб, яким я скористувався, і, напевно, простішого, ще більш простішого нема, це йдеш до магазину, який називається Росман. Він тут дуже популярний, мережевий магазин є в багатьох містах. І там на касах висять різні поповняшки, в тому числі стартові пакети. Я не вивчав весь обсяг тих стартових пакетів. Ми просто навмання придбали були так званий Rossmann Mobile, так і написано Rossmann Mobile, виглядає як звичайний стартовий пакет, тільки чорного кольору. Спеціально його зберігав, щоб показати для відео, і кудись засунув, не можу знайти. Ми були придбали найдешевші, які п'ять євро коштують. За ці п'ять євро ти отримуєш сто хвилин на німецькі номери та гектар інтернету. Так ось, купуєш цей стартовий пакет і далі, ні, не просто вставив, то користуєшся, ти його собі вставляєш, і на самому стартовому пакеті намальована адреса, через яку тобі треба зайти та й верифікувати. Саме на самому картоні стартового пакету, тому що там в інструкціях якісь інші адреси, вони не підходять. Переходиш за тим посиланням і там вводиш свої дані, паспортні дані, Паспорт саме українська, оця от ай ді-карта. Скоріш за все, прокатить і просто закордонний, але я, наприклад, спочатку був ввів саме закордонний, але потім ще сказала, чи є у вас ай ді-картка українська, бо от нам вона більш потрібна. Коротше, вводите свою ай ді-картку або дані якогось іншого документу, який точно може підтвердити вашу особу. Більш зручно буде робити, якщо у вас є два мобільних телефони, щоб в одному включити перекладач з німецької на українську і перекладати, що вам там воно пишеться. Вводите всі дані, і потім в кінці оцієї от процедури у вас буде е, написано, що встановіть такий-то додаток для онлайн-верифікації. Навіть не так, там буде написано, як вам більш зручно, онлайн-верифікація чи через поштове відділення. Ми вибрали, звісно, онлайн-верифікацію. Ти встановлюєш собі додатковий додаток на телефон, там буде на нього посилання з Play Market, відчиняєш його, в нього автоматично підтягується твоя оця от заявочка, і підключається живий оператор, який на тебе дивиться, питає, які там дані в тебе є в паспорті, просить, щоб ти йому переключив камеру на паспорт, показав його з одного боку, з іншого, потім тебе ще раз перепитує, яка в тебе дата народження, яка там в тебе фамілія, просто для звірки, що ти володієш цією інформацією. Оператор, також ти вибираєш саме, на якій мові він буде розмовляти. У випадку дружини в неї була доступна російська мова, тобто до неї, до неї був підключився оператор, який знає російську мову. В моєму випадку був вибір між німецькою та англійською. Від везіння залежить. Можливо, є і хто знає українську, але нам так було не пощастило. Якщо у вас буде також оператор, який знає тільки англійську, крім німецької, то там достатньо базових, скажімо так, знань англійської, типу, як тебе зовуть, де ти народився, яка твоя дата народження. І ще треба було продиктувати номер твого посвідчення, паспорту в моєму випадку, цифрами. Тобто там нуль, нуль, один, один, там два, два, три, чотири. Так що можете сильно не переживати, ніхто вас там не за-, не заставить поему або розповідь про Німеччину розповідати. Просто от такі от базові знання. І все, процедура ця коротенька, займає буквально п'ять хвилин. І після того, як ти пройшов цю от онлайн-верифікацію по відеозв'язку, тобі приходить смс-ка, що вітаємо, у вас все працює, і стартовий пакет починає працювати. Поповнення також під час того, як ви там будете заповнювати всі свої ці дані, ви вибираєте, як ви хочете поповнювати свій мобільний. Можна там вибрати з картки, ще якісь способи. Ми вибрали, типу, не поповнювати. І потім поповнювати можна знову ж таки в Росманах. Поповняшки такі, знаєте, скреч-карти, як у нас в Україні були років п'ятнадцять назад, я не знаю, може і зараз продаються, де ти їх купуєш, на якусь суму стираєш, вводиш цей код в мобілку і тобі поповнюється рахунок на мобільному зв'язку. А тепер переходимо до іншого питання на рахунок інтернет-покупок. Насправді, якщо в тебе є банківська карта, на цій банківській карті є бабліші, то ніяких проблем немає. Купівля така сама, як в Україні, напевно, в будь-якій країні. Просто Оформлюєш, тиснеш оплатити картою, оплачуєш онлайн-картою, і все, і тобі привозять замовлення прямо під двері. Тут, до речі, от з кур'єром вони трішки інакші, ніж у нас в Україні. Це у нас в Україні він тебе буде видзвонювати півдня, щоб точно тобі в руки вручити. Тут тобі просто приходять під двері, кидають і все, і арівідерчі. Так ось, що ж робити, якщо в тебе нема бабліща на карті, а щось треба в інтернеті купити? Тому що інтернет, по-перше, це вибір, тому що ти там можеш реально вибрати все, що тобі необхідно, тому що далеко не все, що тобі може знадобитися, може бути в твоєму місті. І по-друге, ну, звісно, як завжди, в інтернеті можна дешевше щось придбати. Варіант, до речі, з рахунком фактурою тут не прокатить, тому що я в одному з інтернет-магазинів також так думав, думаю, о, крутяк, рахунок фактура доступна, зараз я натисну на неї, піду в банк на касі, сплачу і все буде good. Ніфіга, ти приходиш до банку, в них взагалі каси нема, принаймні туди, куди я приходив. На тебе дивляться та кажуть, що ні, ніфіга, чувак, в тебе повинен бути там рахунок все одно якийсь, кешом ти не можеш заплатити. Так ось, є такий чудовий інтернет-магазин, про який, напевно, чули всі, це Амазон. Це щось типу Розетки або Prom точка ю а, тільки збільшене в десятки, сотні тисячі разів, тому що там є реально все від різних постачальників. Тобто там є як сам Амазон торгує, і так само як на тій самій Розетці чи на Prom точка ю а може продавати просто якийсь підприємець. І аналогічно, так само як на Розетці, так само як на Промі, більшість якихось брендів, хоч у них є і свій окремий інтернет-магазин, все одно присутні на цій площадці і через неї також продають. І з Амазоном є просто крута штука. Йдеш до будь-якого майже магазину, принаймні от всі супермаркети, що я заходив, скрізь все це є. І продаються такі поповняшки, такі самі типу скреч-карти, на яких написано Амазон, і вказана сума, там двадцять п'ять євро, п'ятдесят євро, сто євро. І в тому числі є карти з сумою на будь-яку, скажімо, суму. Наприклад, вказано двадцять п'ять п'ятсот євро. І ти вже на касі кажеш, там, закиньте мені сімдесят, наприклад, євро, і вони роблять, що на ній буде сімдесят євро. До речі, ось саме карточка Амазона в мене збереглась, отак от виглядає. Вони бувають біленькі, бувають чорненькі. Ось, отака от карточка. І ти зі зворотньої сторони стираєш буковки, які потім вводиш в свій особистий кабінет. Купуєш собі таку скреч-карту на якусь суму. Це та сума, яка в тебе буде потім на внутрішньому рахунку цього Амазону, і ти зможеш нею розплачуватись за будь-які товари. Реєструєшся на Амазоні, реєстрація там досить проста, така сама, як, напевно, в будь-якому інтернет-магазині. Також, що плюсик, що в нього доступна мова англійська самого інтерфейсу.
Якщо ви не знаєте німецьку, то на англійській буде більш простіше, або встановіть собі Chrome з перекладачем, і він вам буде перекладати на українську. При реєстрації на Амазоні додаткових якихось проблем не було. Єдине, що там я десь був вказав свої дані, там фамілію, ім'я, номер телефону, знову ж таки німецький. Можливо, саме для Амазону німецького телефону не треба, але я був там його вказав, і мені було просто таки висвітилося, що якщо нам необхідна буде додаткова верифікація вас, то ми з вами пізніше зв'яжемося. І все, і на цьому все. Обов'язково, до речі, при купівлі в інтернет-магазинах вказуйте свій робочий емейл, тому що це буде основний канал зв'язку, через який з вами будуть зв'язуватися, щось писати, скидувати вам трек-номер відстежування, наприклад, тому що тут не телефонують, тобі не кажуть: здоров, чувак, ми тобі відправили. І після реєстрації в своєму особистому кабінеті
Ось вам невеличкий приклад. Заходите на Амазон. Далі відчиняєте свій аккаунт. Переходимо в Your Account. Далі ось у нас Gift Cards. Тиснемо сюди. Оце у мене на балансі залишилося з того подарочного ваучеру, що я вам показував на відео. І далі тиснемо, якщо ми хочемо додати новий ваучер, поповнити рахунок внутрішній наш, то тиснемо або от сюди от Redeem Gift Cards, або Apply Gift Card to your account. Без різниці, чи туди, чи сюди. Тиснемо. І далі тут вводимо нові якісь циферки. Це я з фонаря зараз ввожу. І Apply to your balance. І у вас ваша карточка, ваш баланс перенесеться в ваш аккаунт внутрішній.
моментально ця сума зразу з'являється на балансі. Що ще ось забув додати, що все це саме можна робити із додатку на мобільний телефон. Качаєте з Play Market Amazon, тільки і в додатку, і в комп'ютері. Вкажіть одразу, що доставка Німеччина, тобто свою німецьку адресу вкажіть. І ще там начебто є така мулька, що ти можеш декілька отримувачів вказувати, то ту адресу, що ви додасте в своєму кабінеті, то вкажіть її як адреса отримувача. В додатку подарунковий сертифікат так само, навіть ще більш простіше, бо там, здається, менше цих от е, варіантів під меню в меню. Знаходите оце от додати подарунковий сертифікат і додаєте. Так що такий от чудовий, простий спосіб, до речі, в Амазоні ще от деякі речі дешевше я познаходив, ніж просто в інших інтернет-магазинах. Там продаються, це не AliExpress, там є як китайське щось, так і купа, купа саме брендових оригінальних речей. А ви не забувайте ставити вподобайки під цим відосиком, ділитися посиланням, писати в коментарі все, що ви гадаєте з цього приводу. Як завжди, з вами був я.